Tesla Model Y двадцять другого року, Performance п'ятсот плюс сил, Dual motor на повному приводі, вже на Ryzen, на двадцять перших таких колесах, на Мішеліні, двісті сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять ар двадцять один двадцять другого року Michelin, на червоних супортах. До речі, в цій машині можна вибирати вже привод. Тобто можна виставляти через комп'ютер задній привод для того, щоб дрифтити на ній, передній, повний. Тобто можна розподіляти, в принципі, як вам хочеться. Повного приводу і то, що можна вибирати, там привод, набагато вже стало економніше. Тому що можна їхати на передньому, на задньому, на повному, тобто набагато економніше. Вайка, до речі, така величенька машина. І посадка як у кросовера. Доволі здоровий багажник. Вона тільки-тільки приїхала з Америки. Carfax зараз покажемо. Ну, електропривода тут немає про що, в принципі, розказувати. Хто, хто їздить на Теслах, вони, в принципі, знають. двадцять тисяч кілометрів пробігу. У такому вона стані. Новий автомобіль, кермо підігрівається. На Ryzen. Така величезна панорама. Так, по Carfax в неї роблена ось ця дверка, крило, бампер, капот в оригіналі. Просто перекрашувався, ну зараз покажемо. Машина на транзитах, ви будете першим власником в Україні. До речі, МРЕО зараз не працює, але автомобілі, які йдуть на першу реєстрацію, їх ставлять на, на облік. Там не працює чисто внутрішньоукраїнська база, вони не можуть щось там перевірити в українських машин, але автомобілі, які приїжджають за кордону і стають на першу ж реєстрацію, вони їх ставлять зараз на перший облік. Перший облік на неї буде коштувати там в районі півтори-дві тисячі гривень, і ви будете першим власником в Україні. Не третім, не другим, а конкретно перший власник буде в Україні. Тобто у нас в Бучі поїхали, поставили на облік і ви щасливі поїхали додому на перформансі. Так, зразу ж по ціні. По ціні дивіться, в описі під відео буде ссылка на авторія, відразу на власника. Зарядочка. Оп, сховалася. По салону задній ряд. Доволі міська машина. Все абсолютно ціле, нічого тут ніде порваного, поломаного немає. Ось власник загнати на мийку помити, але зараз така погода, що По передніх сидіннях ніде нічого подерто, пошкрябано, але двадцять тисяч пробігу. І по Карфаксу тут, в принципі, нічого критичного по ній не було. Я ж кажу, вона вся в кольорі. Гарна машина на гарних колесах, п'ятсот плюс сил. п'ятсот плюс сил, диски всі на ній ціленькі, без бордюр, може де. Зараз я навіть даже нічого і не бачу, ось даже обод, він весь, все абсолютно ціле на ді-, по дисках. Тут також все ціле, ніде нічого поломаного, порваного. Панорама ціла. Зараз перевіримо її прибором. Покажемо, що вони тут накрасили в ній. Почнемо з цього, з цього крила. сто сім. І підемо так по кругу. сто чотирнадцять, сто шість, сто одинадцять, сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Ну, по цій стороні ніхто нічого не робив. сто тридцять один, сто. Це десь попало, видно. А ну. сто сорок, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто тридцять, а ну стойка, сто десять, сто двадцять, сто сімнадцять, дев'яносто п'ять. Ну, пригає, да, вона пригає. По показниках вона пригає добряче. А ще кажуть, що Volkswagen погано красять і Шкоду. сто двадцять сім, сто чотирнадцять. І, кстати, вікна тут всі оригінальні. Двойка, лобове теж тут двойка. Ось, якщо буде, якщо сфокусується, двойка, да. Двойка, тут все в повному порядку. сто двадцять вісім, сто двадцять шість, сто шістдесят два, ну це видно, погода така, сто двадцять один, сто п'ять, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто одинадцять, дев'яносто два. Так, тут дев'яносто п'ять, сто двадцять два, сто двадцять три. Це вже пластмаса пішла далі. сто п'ятнадцять. А ну ще раз. сто вісімдесят три, сто вісімдесят два, сто сімдесят вісім, чотириста двадцять, тисяча шістсот, триста двадцять один. Ну, наскільки я розумію, оце низ теж підкрашувався. двісті сорок, сто вісімдесят три, що за херня? чотириста вісім, сто вісімдесят, сто сімдесят два, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто два, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят три, шістсот. Да, тут під, підмальовувалося. Тисяча з копійками. До речі, прибор такий інтересний, я свого прибора дав, щоб хлопці там десь машину поїхали підбирати. дев'яносто чотири, низ підфарбовувався по багажнику. сімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, сто шість, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, сто десять, сто шість, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто тридцять вісім, сто тридцять п'ять, так, це дверка роблена, двісті вісімнадцять, двісті тридцять три, двісті сімдесят чотири, чотириста вісімдесят один, чотириста тридцять шість. Не хоче до мокрого тулиця. Це дішманські прибори. Чого воно? вісімсот шістдесят вісім. Ну тут, да, ця дверка вона роблена, крило. сто шістдесят сім, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят шість, сто вісімдесят чотири, триста сімдесят п'ять, двісті двадцять шість, двісті тридцять вісім, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, двісті чотирнадцять. А тут пройом у дверці. Боже, які рахітні ці ручки тесловські. З одною рукою ще й хрен візьмеш. Коротше, все, що хотів, я показав. Машину всю пропікали. Ви самі, самі бачили, що тут офарбовано. По Карфаксу подивитися її удар. Ну, в принципі, нічого критичного по ній не було. Тут ще одна Тесла складається.
Надо новий, да?
Але тут а що, капот, бампер, да і все. Які чехли з Америки. А?
Парктроніки всі.
Це теж перформанс, чи що це таке?
Ні, це обичний Dual motor.
А який це рік?
двадцять другий.
двадцять другий рік.
Короче, два датчика, да?
Два датчика, датчик температури.
От такий апарат. Книжка по експлуатації Тесли.
Внутрь.
Так, він код фіксує зразу. Дивіться по Carfax. двадцять тисяч сімсот пробігу. Ось її всі дані.
Сертифікати живі, П О обновлено.
Все обновлено.
Трек режим.
Ага, це то есть настраюєш трек режим, да, собі сам уже цей.
Угу.
А все це відключення приводов, це все через комп'ютер чи це через це можна зробити?
Отут.
Отут все це виставляється і все тут робиться. Коротше, жива Тесла з Америки, яка тільки-тільки приїхала.
Помилок ніяких немає.
Помилок ніяких абсолютно немає. Машина в продажі, ціна в описі під відео. Переходите і відразу зв'язуєтеся з власником. Ціна, я так розумію, буде одна з найкращих в Україні. На перформанс, двадцять другий рік, двадцять пробігу і ще й з адекватними пошкодженнями.
Безпека ціла.
І безпека ціла. Ну, для Америки, я так розумію, це показник безпека. Все, всім гарного дня. Тесла в продажі.